Ми розшукуємо ось цього маленького хлопчика. Його звати Антон Чабан. Йому лише п'ять рочків, і зараз він вважається зниклим безвісти. На жаль, у нас є лише ось це не дуже гарної якості фото, але, будь ласка, вдивіться в обличчя дитини уважно. І я одразу попрошу вашої допомоги, особливо у тих, хто дивиться нас в інтернеті. Поширте цю програму, поділіться нею у соціальних мережах, адже чим більше людей побачить це відео, тим більше буде шансів якнайшвидше знайти Антона чи дізнатися важливу інформацію про нього, яка дійсно може в результаті допомогти у розшуку. Тож заздалегідь я дякую кожному з вас за небайдужість і участь у розшуку Антона Чабана. Отже, що я знаю про хлопчика на даний час? Зник він на Черкащині у Звенигородському районі. Розшукує Антона його батько. Чоловік повідомив, що останнім часом хлопчик мешкав разом із бабусею. І ще п'ятого вересня зв'язок із ними обірвався, та відтоді від них немає жодної звістки. У будинку, де вони мешкали, їх немає. Як вони зникли, за яких обставин і де зараз можуть бути, взагалі не зрозуміло. Хоча не так давно у Фейсбуці під оголошенням про розшук Антона одна жінка написала повідомлення, яке вселяє надію на те, що хлопчика вдасться розшукати.
двадцять сьомого вересня у вівторок я бачила бабусю з її сином Миколою в місті Шпола в магазині «Аврора», що біля Приватбанку по вулиці Соборна, приблизно година дванадцята двадцять дня.
І хоча інформація, безперечно, обнадійлива, знайти хлопчика поки не вдалося. І все ж я хочу звернутися до жителів міста Шпола Черкаської області, де нібито бачили Антона Чабана. Якщо, можливо, ви перестрінете цього хлопчика у вашому місті, можливо, знаєте щось про нього чи його бабусю, тоді, будь ласка, не зволікайте і одразу телефонуйте до нас на гарячу лінію за номером сто шістнадцять три нулі. І тут треба розуміти, що для розшуку немає неважливої інформації. Насправді, будь-які відомості про зниклу дитину важливі і дійсно можуть стати вирішальними у пошуку. То ще раз прошу, уважно вдивіться в обличчя Антона. Йому п'ять років. Він виглядає на свій вік, на зріст приблизно сто десять сантиметрів. Волосся у нього коротке і темне, очі карі. І, звичайно, бути зараз хлопчик з бабусею можуть як у місті Шпола, де їх нібито бачили, так і далеко за його межами. Тож прохання до усіх, хто бачить це відео. Якщо маєте будь-яку інформацію про Антона Чабана, звертайтеся на гарячу лінію служби розшуку дітей. Наш номер сто шістнадцять три нуль. Дзвінки безкоштовні з усіх мобільних операторів. Крім того, є можливість писати у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі. Ясна річ, за останній час більшість дітей, які зникають в Україні, це діти, які загубилися через війну, зокрема під час евакуації чи у місцях, де проходять бойові дії. Але, на жаль, чимало й таких випадків, коли хлопчики та дівчатка зникають у відносно мирних регіонах. Власне, в цій програмі мова саме про двох таких дітей. Антон Чабан, про якого я розповів, з Черкаської області, і на Одещині зникла Настя Єній. Дівчині сімнадцять років, пропала вона у Ізмаїльському районі ще дев'ятого жовтня.
Як часто кажуть про зниклих людей, пішов з дому та не повернувся. Та у історії про Настю це дійсно так. Дівчина зникла саме за таких обставин і більше жодної інформації про неї або про те, де вона зараз чи куди могла піти, на жаль, немає. Відомо лише, що у день зникнення одягнена дівчина була у світлу куртку, брюки та чорні кеди. І, звичайно, неможливо не звернути уваги, що принаймні на цьому фото Настя схожа на хлопчика. Також має темне меліроване волосся і карі очі. Сподіваюся, що ці маленькі, але важливі деталі, якщо ви раптом десь перестрінете Настю, допоможуть вам її упізнати. Якщо ж ви станете свідком і побачите Настю, чи, можливо, знаєте, де вона може бути зараз, одразу телефонуйте нам на гарячу лінію за номером сто шістнадцять три нуль. Так як і на початку програми, я ще раз прошу вас про поширення цього відео у соціальних мережах. Без перебільшення, кожен ваш репост, ваша активність – це неоціненний, дійсно дієвий внесок у розшук дітей. Зараз я розповів лише про двох з, на жаль, багатьох зниклих дітей. Інформацію про кожного з них та їхні фото ви можете знайти на сайті Служби розшуку дітей. Зайдіть, подивіться, будь ласка, уважно, можливо, саме ви когось упізнаєте з цих хлопчиків та дівчаток і повідомите нам про них якусь інформацію. Зробити це можна, зателефонувавши у будь-який день і час за коротким номером сто шістнадцять три нуль. Також пишіть у чат-бот Служби розшуку дітей у Телеграмі.